Оглянемо всю карту бойових дій і спробуємо зрозуміти, які можливості були у українській армії, що взагалі перед нею відкривалося. В першу чергу варто зрозуміти, що деякі ділянки, вони доволі добре читаються. Перша і головна ділянка, де точилися основні бойові дії, це Донбас. Вона цікава в першу чергу Росії тим, що вони започаткували одну із цілей – це захоплення Донецької та Луганської області, чи через те, що визнали їх існування як незалежних держав, і це було доволі печальним кроком, адже воно не стало повноцінною казус белі. В цю казус белі за великим рахунком ніхто не вірить, але політика диктує правила і змушує їх штурмувати все знову і знову укріпрайони, які там існували дуже давно і створювались впродовж 8 років. Тому вони просуваються там надзвичайно натужно, незважаючи на перевагу у тих силах, які вони є. Щодо України, то наші політичні ідеї теж диктували нам, куди потрібно рухатись, так як у нас був окупований один обласний центр, там проживає багато людей, які чинять дуже активний спротив, де дуже активно працюють наші партизани, де ми бачили величезну кількість протестів, і взагалі в південному регіоні ми бачили величезну кількість протестів. І наші політики, вони дуже часто згадували цей регіон і анонсували, що там можна чекати якогось звільнення і можна чекати просування української армії. Більше того, Зеленський в певний момент навіть видав наказ про те, що частина Херсонської області разом з Херсоном має бути звільнена до кінця року або щось типу такого. Цей наказ приблизно так звучав, і дуже багато політиків, в принципі, говорило про цей регіон. Зараз можна зрозуміти, що такі розмови, вони, можливо, були сплановані, вони, можливо, закидали спеціально Генштабом, і Генштаб робив все для того, щоб показати, що на цей регіон дійсно планується наступ. Зокрема, в кінці літа, коли у нас з'явилися системи, які дозволяють розбивати мости, то почали самі ці мости розбивати. Ми вже не раз на стрімах їх, в принципі, показували. Всього на Дніпрі є два захоплених мосту. Один із них знаходиться ось тут в Новій Каховці, інший знаходиться у Херсоні, а точніше у Антонівці, називається Антонівським. Також є тут залізничний у Придніпровському. І всі ці мости дуже активно розбивались, що, очевидно, мало показати, що Україна зосереджена на цьому регіоні і має рано чи пізно піти в наступ. Якщо передивитись всі наші попередні стріми, то можна помітити, що ми теж були переважно зосереджені на цьому регіоні, але у нас були певні сумніви. Адже, по-перше, цей регіон, він дуже непростий з тактичної точки зору, він весь просто перекритий, не так перекритий, як, мабуть, Коротше, дуже багато лісопосадок, які знаходяться в цьому регіоні, насправді є каналами. І багато які з цих каналів заповнені водою, і вода просто не дасть змогу переправитись як піхоті, а частіше не дасть переправитись техніці. Також в цих каналах дуже часто побудовані оборонні позиції противника, і взагалі ця лінія оборони надзвичайно сильно прокачана. Тут багато вирито укріплень, тут багато вирито різних дотів, ВОПів, підземних систем зберігання озброєння, там боєприпасів і так далі. Також у Новій Каховці знаходиться величезна кількість штабів різних армій, і очевидно, що російська армія в принципі намагалася у цьому боці діяти теж агресивно. Вона намагалася йти до Миколаєва і дуже часто говорила, в принципі, про те, що вона піде на цей Миколаїв. Але не могла повноцінно цього зробити, тому що наш спротив теж був серйозний. І коли почались бойові дії на півдні, то багато хто із аналітиків сприйняв їх несерйозно. Мало було віри в них саме через те, що цей регіон не є таким потенціальним, що він не є таким простим і легким, тому що російська армія тут підготовлена, тому що вона переганяє резерви, але впродовж декількох тижнів, коли бойові дії тривали, коли ми захоплювали село за селом, і ці наші атаки були частково успішними, але не те, щоб нам вдавалося все, що було задумано, почала з'являтися думка, що дійсно це основний напрям удару, що дійсно ми весь час планували атаки тут і будемо воювати за цей регіон ось так от до останнього, будемо тут робити всі наші планування, будемо тут відвоювати землі. І несподівано атаки почались біля Балаклії, яка знаходиться абсолютно на іншій ділянці фронту. Чому це можна вважати геніальним рухом? По-перше, тому що українській армії і генералітету вдалося переконати не тільки ворога, а і вдалося переконати також населення України, аналітиків України в тому, що наступ дійсно буде відбуватися на півдні. А друге, що мене шокує, мабуть, найбільше, те, що та кількість озброєння, яка була застосована у цих атаках на півдні і на Харківщині, вона вражаюча. І це озброєння, яке застосовується, як ви могли помітити, в основному це західна бронетехніка і те, що нам донатили інші країни, те, що нам поставляли, і артилерія, і, власне, в першу чергу броньовички, на яких пересувалася піхота, ті самі броньовички, без яких неможливо, в принципі, атака, вони дуже-дуже активно застосовувались, тобто можна було бачити, як піхота просто обліплена на цих броньовичках проїжджає величезними колонами, посадками у напрямку ворога. І, що цікаво, вся ця техніка, вона не була застосована на Донбасі. Тобто в той час, коли на Донбасі ми втрачали село за селом, місто за містом, коли йшли дуже тяжкі кровопролитні бої, Ця техніка, вона знаходилась десь в тилу, її було дійсно багато, і вона десь переховувалась настільки надійно, що ворог не зміг її повноцінно розбомбити. І всі ці калібри, вся ця зброя, яка летіла по різним військовим базам, яка летіла по військовим ешелонам, яка долітала в тому числі до залізничної інфраструктури в Карпатах, вона так і не змогла поцілити, а, що очевидно, навіть знайти, де зберігається вся ця західна зброя, яку нас накачували, накачували. І за словами самих західних країн, як вони висловились, ми дали абсолютно все, що потрібно Україні для наступу. Точніше, те, що запросила Україна для наступу. І, власне, в цьому полягає головна геніальність. Тобто ми змогли не лише терпеливо і впевнено у собі вистояти і планувати наступ, незважаючи на те, що нас давили і потроху захоплювали на північному Донбасі, ми змогли цю техніку переправити на декілька ділянок. Сама атака на півдні загалом вийшла теж більш-менш неочікуваною, тому що ніхто не розумів, з якого напрямку які села будуть захоплюватись, а ми ще й змогли абсолютно неочікувано її якимось чином натащити сюди під Харків, під Балаклію, під Чугуїв і успішно застосувати. Ну і друге, це, звичайно, те планування, яке генералам дозволило просуватися надзвичайно швидко, яке дозволило дійсно застосувати методику маневреної війни, тому що загалом для маневреної війни потрібна висока ступінь зв'язку та командування, тобто потрібен постійний зв'язок з тими групами, які відправляються у наступ, щоб розуміти, де вони знаходяться, куди вони рухаються, які обставини складаються у них на місцях і куди потрібно продовжити рух. І, власне, якби у нас не був оцей конкретний зв'язок з розвідкою, яка відправляє свої матеріали в Генштаб, щоб Генштаб цей швидко аналізував і швидко приймав рішення, а ж рішення, очевидно, приймалися надзвичайно швидко, то для цього дійсно потрібні надзвичайні зусилля, надзвичайно високий рівень координації, і це сильно вражає. Тобто рівень координації – це взагалі дуже слабка тема пострадянських країн і тих армій, які у них є, тому що взагалі рівень низового зв'язку, який є у військових, він доволі слабкому рівні завжди був. А тут нам вдалося зробити те, про що багато хто навіть і не думав. Тобто просуватися на дуже-дуже велику відстань, тобто до Куп'янська від Балаклії, наприклад, близько 60 кілометрів, а там іще від Куп'янська до Ізюма іще більше, і нам вдавалося координувати дії наших підрозділів між собою для того, щоб ефективно заходити в тили, діяти там нарвано та швидко, повертатися де необхідно повернутися і творити справжній хаос. І в цьому плані командування показало себе абсолютно прекрасно.
Мені здається, це неймовірно і буде вивчатися взагалі в підручниках. Тобто те, що ми знаємо про операцію Фредерікус, чим вона популярна і чому про неї багато говорять, тому що це операція, яка була здійснена за 4 дні, в результаті якої вдалося оточити величезні сили противника. І у нас дуже схожа ситуація, теж все проходило впродовж 4 днів, і нам майже вдалося оточити сили противника. Ми були не такі успішні, як німці. В Ізюмі угруповування повноцінно в оточення так і не потрапило, але воно вирвалось просто в останній момент. А так як воно вирвалось в останній момент, то і втрати у них дуже серйозні і в техніці, і в живій силі, і у всьому. Тому мої оплески командування, мої оплески тим, хто це планував. Очевидно, там гігантська команда, тобто тут не можна сказати, що це атака якогось генерала, задіяна величезна кількість фронтів, величезна кількість техніки. Очевидно, що це планувалось купою людей, які змогли тримати все в таємниці. І це теж вражає, враховуючи, скільки шпигунів і кротів завжди було в наших Збройних силах, і в нашій розвідці, і в нашій СБУ через тісну співпрацю з Росією, там російських людей було завжди до хрена. А тут видається, що не так уж їх там і є. Видається, що ми можемо проводити страшні величезні операції в режимі таємниці. Друзі, ще хтось хоче додати по плануванню?
Планування топ.
<laughs> Ну, коротко можна так підсумувати, дійсно.